Креатив із чавуну в Івано-Франківську каналізаційний люк накрили гербом міста. Унікальну історичну накривку комунальникам презентували двоє місцевих активістів. Розповідають, ідею запозичили на форумі, де користувачі виставляють світлини урбаністичної старовини із різних міст та містечок. Подібні люки не так давно з'явилися у Чернівцях, тож ентузіасти вирішили, Станиславів нічим не гірший. Оригінальне литво власним коштом виготовили у цеху локомотиворемонтного заводу і прикрасили пізньоавстрійським гербом.
Зробили дерев'яну модель, вилили чавунний люк, поставили його на святі ковалів, щоб містяни могли походити, подивитися на нього, потестувати. І тут вирішили вже встановити нарешті.
В основі закладені печатки, давні міські печатки. Всередині розташовується герб, це так званий пізньоавстрійський герб. Ну і навкруг люка написані три назви міста: це німецькою, польською та українською мовами. Ну і, власне, рік заснування.
Ідея з оригінальною накривкою для люку припала до душі і комунальникам. Переконують, такий невеличкий креатив матиме чимале значення для міста.
На кожному люці можна робити такий герб, такий символ. Відповідно, туристи будуть приїжджати, особливо по центральній частині міста. Це досить цікаво є. Ти заїжджаєш в якесь європейське місто, там одразу видно, що це Відень є, десь пише на люках, там є Краків, а це буде Станіславів чи IvanoFrankivsk. Він буде під охороною постійно, тому що тут одразу камера на цей люк виходить. І я так думаю, що ніхто не наважиться вже там красти перед камерою, яка там записує постійно люк.
Між тим, ініціатори створення унікального литва запевняють, готові робити ще не одну подібну накривку, якщо, звісно, місцева влада оцінить належно їхню ідею та профінансує її. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.